Архітектурна перлина у стилі українського модерну – це водогін Даміловського у Білій Церкві. Споруду 2014 року розпорядженням Кабміну у занедбаному стані передали дендропарку "Олександрія". Директорка парку Наталія Бойко розповідає, об`єкт вважається пам'яткою архітектури місцевого значення. Днями за ініціативи громадської організації "Україна Інкогніта" на території водогону Даміловського волонтери провели толоку прибирання. За словами голови громадської організації "Україна Інкогніта" Романа Маленкова, цьогоріч толок поруч водогону більше не буде. Планують створити тривимірну модель будівлі, що зафіксує її стан, інформацію про розміри, а далі – створення документів для реставрації. У співпраці із Управлінням культури та туризму Білоцерківської міської ради вже розробили друк 1000 мап Білої Церкви та дендропарку "Олександрія".